Доброго дня, мої шановні підписники, глядачі мого каналу і гості, які заходять просто випадково. Хочу вам сьогодні показати, де я працюю. Я працюю в магазині, в приватному магазині, типу міні-маркет. Тут у нас є, як бачите, шампанське наше і різні напитки, коньяки, вино, віскі. От. Це ззаді за мною. Тут є, бачите, цукерки. Це грецькі цукерки. У нас є велика різноманітність цукерків. Бачите? Це грецькі фірми цукерки. Є ось такий вибір шоколадних цукерків. Пирожне, Наполеон. Це грецькі теж. Ось такий різновид у нас шоколадних і різноманітних. Так, тут у нас йдуть вина різні, печення. От. Хліб, яйця. Ну, і все як у звичайному супермаркету. Ось це моя робота. Бублики наші. Бачите? Сушки, чаї, печення. Кукурудзяні палочки, круасани, пиво, звичайно, в холодильнику, як положиться. Ось цукерки.
Наші з України цукерки. Дуже великий вибір наших цукерків з України. Труфеліні, Хайпер, Труфеля, вафелі на фруктозі, Королівська ніч, Квест, Бон Бліс, желейний, Ведмежатко, Верегіна, Лісовий горішок, Зоряний вечір, Катрін, Смак сирок, Кофе Арт, Ромашка, Конті, Птиче молоко, кокосові, Фрау Мілк, Белісімо, Регіна ще один вид, Кріспіні, оце от коровка польська є, Каракум, Тофеліні рушеновські, Велорія батончики, оці фруктові крем-йогурти фруктові, Тортеліно, чарівна маківка, смак сирок, ластівка, слобожанська, ще одна Регіна. Ціни в нас, як бачите, не дуже дорогі. Ось тепер карамельки у нас є різноманітні, рушеновські є, золотий рачок є, барбариски звичайні, м'ятні. Бачите, великий вибір у нас. Пчілка, кофелайк, евкаліпт, фізібум, молочна капля, вутермілк, ну і йогуртині. І багато ще в нас чого всього є. Печення, вафлі. Широкий асортимент у нас всякої всячини. І, звичайно, є соняшник. Ось тут, бачите, гречка наша українська. Як бачите, є манка, перловка, фасоля, мамалига, мука. Так, напитки, Кока-Кола, Спрайт, Фанта, соки, пиво. Ну і, звичайно, є ковбаси є різні, молоко. Ось і капуста червона я продаю. Таку саму я вам показувала, як її робити. Огірки квашені. Бачите, докторська ковбаса є. У нас все є. Сметана, йогурти, масло сливочне, польське, кефір є. Бачите?
І багато соків. Ось такий асортимент у нас є в продажі. І грузинські напитки є, як бачите, і боржоми, і набеглаві, Red Bull, все, що хочете, все, що душа забажає, усе у нас тут в магазині є. І сельодка, і тюлька, як бачите, і копчена риба у нас теж є. Це, бачите? І пиво українське «Оболонь» є. Ось тут я працюю.